Слова, що націю гартують, мов лезо гострі, бо правдиві, ми зберегли і їх шанують по всій великій Україні. У тих словах одвічний бій за волю власного народу, який ще досі чує біль від хижих поглядів зі сходу. Не на колінах ми і не в кайданах, твій заповіт нам силу дав, і ми стояли на майданах, і час відродження настав. В міцний кулак зібрались люди, розбивши маячню Кремля, яка посіяла усюди насилля, рабство і сміття. І ось пригадуємо слові тебе, славетний наш поет, в сім'ї великій, вольній, новій, яка тримає кулемет. Це ми, твої хоробрі діти, приречені на боротьбу. Не будемо в неволі жити, нести сатрапа на горбу. Ти заповів нам окропити свободу кров'ю ворогів, а ми твої покірні діти, вже чує кат наш сильний гнів. За голод, тюрми та руїни і материнський плач гіркий, за рідну неньку Україну тримаємо єдиний стрій. Твої вірші то наша зброя і стратегічний наш запас. Твоє ім'я синонім волі. Шевченко, батько наш, Тарас.